Путін в паніці, він буквально тремтить перед власними ж генералами та олігархами та боїться, що найближчим часом може стати переворот, статись переворот. І хто ж прийде до влади? Ви не повірите, але це Ходорковський. І, до речі, а чому раптом його спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв в інтерв'ю The Fox раптом заговорив про умови припинення війни, але там є три умови. До речі, які три умови він озвучив і чому саме такі? Вони розберу в цьому огляді. Звати мене Сергій Чернишов. Ви на моєму каналі, підписуйтесь просто зараз, ставте вподобайку цьому відео. Буду радий бачити вас в коментарях. Ну, а я розпочинаю. Отже, видання The Telegraph, таке поважне, написало про те, що Путін, який править там двадцять п'ять років залізною своєю рукою, у якого там вертикаль влади просто ну, найбільш серйозна, яка тільки можливо, раптом починає тремтіти. А тремтить він перед страхом, що його ж власне оточення може зараз влаштувати переворот. Ну, от в статті розкривають те, що Кремль хапається начебто за соломинку, звинувачує опозицію, чомусь опозицію в змові, до речі, розкажу, чому саме так, і буде на десерт свіжа ось ця новина від Кирила Дмитрієва, до речі, киянина, але я про це теж скажу. Ну, давайте бомба від британського The Telegraph, заголовок, як бачите, зараз покажу вам. Ось він, говорить сам за себе. Не більше, не менше, що Путін боїться нового перевороту, бо Росія нарешті починає тріщати по швах. Ну, як на мене, щось вона давно тріщить по швах. Звісно, я е, вдячний британцям за таку оцінку, але, по-моєму, е, вона тріщить, тріщить і ніяк не розвалиться. А Путін ніяк не помре, хоча йому всі це прогнозують. Ну, зрештою, е, авторка статті, ви бачите зараз, топ-журналістка, вона аналізує, як режим Путіна, що от здається досі або здавався досі монолітним, насправді це картковий будиночок, бо економіка хитається від санкцій, армія буксує в Україні, це я цитую, так? Китай тримає Москву за горло, і Кремль в паніці починає, там Еф Ес Бе починає звинувачувати, звинувачувати двадцять три, двадцять три опозиціонери в звинуваченнях, включно з Михаїлом Ходорковським, який насправді перебуває вже там давно в Лондоні, але тим не менше якимось чином, на думку Кремля, він там готує насильницьке захоплення влади. Там зрада чи не зрада, по-моєму, я тут погоджуюсь з авторами, що це класична параноя диктатора, але давайте розберемо по пунктах, бо стаття, ну така, не скажу, що прям сенсація, але е, там є глибокий аналіз від експертів. Ну, по-перше, Параноя після Вагнера. Пам'ятаєте, Пригожина? Ось ці кадри, ось цей кадр, коли він в Ростові був, там якраз. Параноя після Пригожина, тому що в дві тисячі двадцять третьому якраз він зі своєю там армією, ну фактично армією, угрупованням марширував на Москву, ніхто його не міг зупинити, Путін там ледь не втік, ну принаймні про це так писали. А за два місяці була та сама авіакатастрофа, і в якій, власне, Пригожин і Гусєв загинули. І The Telegraph пише, що це урок для Кремля такий був серйозний, що сама вертикаль влади тримається на страху, а не на лояльності. І тепер, от тепер після двадцять третього року, будь-який шепіт про невдоволення одразу там залякування. Джон Гербст, експосол США в Україні, коментує, що це чиста кремлівська параноя, Путін шукає ворогів, щоб згуртувати еліту навколо себе. Ну, по-моєму, в точку. По-друге, що є? Економічний колапс. По-перше, дев'ятнадцятий пакет санкцій, так, який е, зовсім нещодавно ввели на минулому тижні. дев'ятнадцятий пакет санкцій від Є С, ну і також санкції Сполучених Штатів, які ударили по нафті, там по Лукойлу і по Роснафті. Тут така штука, що ці санкції б'ють, перш за все, через гроші по військово-промисловому комплексу, тому що на нафті тепер Росія починати заробляти, починає заробляти все менше. Китай боїться також вторинних санкцій, припиняє купувати нафту. Індія так само, в Європі, там, в Словаччині, в Угорщині, в Фінляндії, в Румунії закриваються представництва, які були до Лукойла і Роснафти, і, ну, скоріш за все, їх можуть взагалі ліквідувати або там продати. Ну, далі, що Путін по ТБ розповідає, по телебаченню, що санкції – це смішно, ми процвітаємо. Ха-ха, звісно, тільки чомусь так наполегливо постійно про це розповідають. Яка ж реальність? Що Росія, і про це пише авторка статті, статті, це васал Китаю. Ходорковський також там цитується, не, не тільки як там людина, яка може готувати переворот, а ще як ем, експерт він цитується, що Сі Цзіньпін може обвалити російську економіку і зупинити війну завтра, якщо захоче. І, ну от, давайте ще одного аналітика процитую, Тома Кітінга. Він каже, що криза може спровокувати не тільки внутрішній бунт, але й втручання ззовні. Кремль слабшає, бо немає легітимності. Вибори фальшиві, суди маріонетки, парламент – це декорація. І про це, до речі, не тільки він е, говорить, що, по суті, Всі ж органи призначені Путіним. І навіть якщо завтра з ним там щось станеться, в нього нема а, виборної влади. Тому що, по суті, Путін там один, сам рулить, е, ну і так далі. І по-третє, просто ж не буде людини, якою можна буде замінити, бо немає довіри до цієї людини, і почнуться якраз а, війни між силовиками і, скоріш за все, олігархами. І от третє питання – це спадкоємництво. Спадкоємство. Спадкоємця немає. От якраз про те, що я говорив. От, хто після Путіна? Прем'єр Мішустін, наприклад. Ну, він призначений, а не обраний. Якщо там цар помирає, хто приходить до влади? Там стається вакуум. Казали, що, наприклад, його донька може прийти до влади, старша. Так, ну, а чого її силовики або олігархи мають допустити до цієї влади? Ну, тобто, хаос може початися на кшталт там дев'яностих, але вже з ядерною зброєю, не більше, не менше. Ну, і от тут цікаво, що Анджела Стент, наприклад, теж експертка, каже, що режим звинувачує Захід у розколі Росії, щоб відволікти від внутрішніх проблем. Класична тактика, що от емігрантська позиція, от вони там за кордоном вороги, а справжні, насправді, загрози ховаються в самій Москві. І вона про це теж каже. Ну, загалом стаття песимістична, розповідає про те, що Путін слабше, хотілося б в це вірити. І от тепер роль Ходорковського, про яку я говорив, він там зірка статті, що для тих, хто забув раптом, то він теж екс-олігарх, він ворог Путіна, якого той посадив до Сибіру на десять років за критику, вийшов теж, ну, випустив, по суті, його Путін, і Ходорковський поїхав до Лондона, став символом опору, ну, таким формальним доволі, доволі, тому що у дві тисячі двадцять другому році заснував російський антивоєнний комітет, а це, ну, так би мовити, платформа проти агресії в Україні. Еф ес бе його звинувачує, і його, і двадцять два соратники там в нього у змові. Ходорковський, ну, насправді сміється, про це теж йдеться в статті, він каже, там, та які плани? Ми іммігранти без армії, це там Кремль проєктує там на нас свої страхи. І процитую, що, ну, те ж саме він каже, у Росії прем'єр, якого ніхто не обрав, суди призначені Путіним, парламент з фальсифікаціями, хто вірить у цю конституцію. Ну і хто вірить, це я вже від себе додаю, що, ну, Ходорковського справді Кремль може боятися. Скоріше за все, ідеї – це там організований опір, який не стане реальністю, і взагалі про організований опір можна говорити тільки в контексті хороших русських за кордоном. Ну, Скоріше еліта зрадить Путіна, ось так. Ну і давайте ще про Кирила Дмитрієва. До речі, я обіцяв розповісти, що він спеціальний представник Путіна, там інвестор і так далі, і тому подібне. А е, зараз він дуже активний, популярний там в ЗМІ, його всі цитують. А Дмитрієв, насправді, він киянин. Батько його, до речі, працює в одному з інститутів Національної академії наук України і перебуває з початку повномасштабного вторгнення у відпустці. У родини є тут в Києві, є квартира на Печерську. Його мама з сестрою приїжджали після початку повномасштабного вторгнення, хоча, скоріш за все, виїхали до США і приїжджали за американськими паспортами. Сестра його була в лютому цього року в Києві. Ну, тобто, якимось чином ці люди е, можуть з'являтися в Україні. Так? Ну, а сам Дмитрієв, він же ж, е, мало того, що він киянин, він ще й навчався потім в США. За програмою обміну він потрапив до Сполучених Штатів, а потім вже переїхав до Росії. Так от цей Дмитрієв дуже хитрий фрукт, не рядовий дипломат, цілий спецпредставник, фокус зараз в нього тримається на Україні. І він якраз призначений, з нього навіть санкції зняли спеціально, щоб він міг зараз бути перемовником зі США. Під час візиту останнього до США він перерахував пункти, так, для припинення війни з Україною. Гарантії безпеки для України. Росія нібито там відкрита до них. Але, по суті, які це гарантії безпеки? Дуже прості. Вони просто хочуть контролювати всю ту частину, точніше, всю Україну, як це наша територія, і ми її контролюємо. Совок два нуль, але в іншому форматі. Бо гарантії які? Це без точно НАТО, без американських баз точно. Ну, це, по суті, класичний шантаж там. Ми будемо говорити, говорити про безпеку. Ми контролюємо цю безпеку, ми її ж і забезпечимо, а ви йдіть нафіг звідти. Далі, територіальне питання, це другий пункт, в регіонах з російськомовним населенням. Ну, читаємо, що це Крим, Донбас, Херсонська, Запорізька області. Москва, насправді, як я розумію, хоче такі оці псевдореферендуми провести, знову там під дулами, хоча вони вже проводили, але ще один, скоріш за все, хочуть провести, щоб легітимізувати анексію. Тобто чотири області і Крим точно під прикриттям російськомовних, це просто привід для анексії Сходу і Півдня. Ну, а далі там, як вже карта ляже, підготуватися і далі спробувати ще одне захоплення зробити інших областей. Ну і третій пункт – це відмова від НАТО, так званий нейтралітет України. Це тут найпростіше і найзрозуміліше, тому що він завжди був важливим для Ерефії. Це, скоріш за все, знову ж таки, демілітаризація, можливо, обмеження Зе Ес У там в кількості, в озброєннях і так далі. Ну і Дмитрієв що каже? Дмитрієв, питань на столі небагато, дипломатія може все вирішити швидко. Ну, не знаю, Київ на це не відповідає, і це зрозуміло. Захід доволі скептичний, бо це повтор дві тисячі двадцять другого року, коли так званий нейтралітет в лапках, так, був прикриттям для вторгнення. Ну а в контексті The Telegraph, повертаючись до статті, це відчайдушна спроба Путіна купити час, поки режим тріщить. Раджу всім почитати, кому цікава зовнішня політика і взагалі політика, геополітика. Боїться Путін перевороту, кажуть там, як чуми. І на те, як я вам вже розповів, є причини. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео. Буду вдячний вам за вподобайки і за підписку на канал. Побачимось.